Ось так так. Сьогодні, здається, перше жовтня, перший день жовтня. Дійсно, листя сильно пожовтіло вже. І береза, і інші деревцята. Я вирішив піти по гриби. Вирішив піти ще трошки я. Козарів називаю, я більше люблю назву підберезника. Ось тут знайшов я гарні такі. Я не буду зривати, подивимось далі. Так, так, тут, та, тут один я наступив, на жаль. Малесенький. Ну, то все-таки потрапив на нього і візьму. А ось тут взагалі краса. Фантастично просто. Три сімейка, да? Три вкупі такі чудові. Ну, ще десь гляну. О, там далеко бачу, але трошки далеко. Зараз, зараз є, є, є в травичці. Зараз їх важко знайти, бо тому що листя дуже жовте, і оранжеве, і жовте, і от вони губляться в травичці. Ось. Ну так, на одному місці трішки натрапив. Давно не ходив. Це біля будинку. Я тут підтримую цей березовий лісок, щось прочищаю, щось вирізаю, щоб не було зайвих. Отак от. Чудово.